Так, привіт, вітаю вас всіх любителів пошаманити над своїми сонячними станціями та панелями. Сьогодні хотів би вам розповісти про е, під'єднання комунікацію батареї Seplos версії два нуль до Home Assistant та е, отримати цікаві собі результати на монітор, щоб е, бачити моніторинг вашої батареї. З чого все починалося? Починалося з того, що е, була просто підключена батарея до інвертора Daxtromn десять і два кіловата по протоколу Pylon е, через зв'язок чотириста вісімдесят п'ять ер ес. Все це було цікаво, можна було бачити дані на інверторі, але ходити до інвертора та заглядати, який там стан батареї чи як заряджені комірки, видно тільки більшу та меншу значення комірки, і не видно було всіх комірок. Також побачив цікавий проект було по Ж К Б М С. Вирішив також накопати собі на дані на Seplos, щоб також бачити дані по комірках і легенько собі моніторити роботу самої батареї та сонячної системи. Що нам для цього потрібно, щоб підключити його до Home Assistant? Це нам потрібно конвертор, який здійснює нам ер ес чотириста вісімдесят п'ять зв'язку до Т Т Л комунікації. Потрібно плату ер ес тридцять І С П тридцять два. Використовував І С П тридцять два WROOM тридцять восьми пінну, ось таку з антенкою, досить непогано себе показує. Також брав І С П тридцять два WROOM для підключення інвертора до Home Assistant, також без проблем працює.
Щодо е, плати R S чотириста вісімдесят п'ять до е, Т Т Л, хотів би сказати, що випробував три плати, тільки одна з них е, відображала е, дані. Ось ця плата, ось так вона виглядає, і вона е, показала дані мені. Перед цим пробував підключити ось таку плату, не отримав дані. Також пробував підключити ось таку плату, також не отримав дані на інвертор. Тому рекомендую вам ось таку плату. Тут все просто: А і Б підключаємо е, до, е, до нашої Б М С-ки на цьому, на батареї. Це у нас буде перший і другий е, пін Р J сорок п'ять з'єднання. Тут ми підключаємо е, T X, R X, підключаємо до шістнадцятого сімнадцятого піна і е, беремо п'ять вольт е, з плати E S P тридцять два та е, ground також з E S P тридцять два. Саме ж, е, саму плату E S P тридцять два я заживив е, через е, блок живлення, звичайно, від е, зарядного, зарядки телефону по кабелю. Ні поміг, ні нічого не, не дає. Так що можете використовувати, е, коректно працює. Далі, що нам ще потрібно? Нам потрібно сам файл e-mail, який буде зчитувати нам дані е, у нашому проєкті е, в E S P Home. На GitHub є е, даний файл, його можна скачати, можна під себе підправити, або ж е, також е, викладу свій файл, який е, в мене вже працює і налаштований. Вам лише треба буде змінити собі ем, ім'я та налаштувати по вашій, ваш Wi-Fi. Решту все, е, в принципі, не треба нічого налаштовувати. Ще е, до цього файла додав я е, значення точки Wi-Fi. Показує мені, який є сигнал Wi-Fi Seplos. Далі, що нам показує наша така цікава маленька приблуда? Це є е, значення по всіх комірках, оновлюється швиденько, дані є актуальні. Можна звірити також е, навіть при підключенні комп'ютера до батареї, ви побачите ідентичні показники. Так що пробуйте, це дуже цікаво і класно працює. Для візуалізації також використав проект е, щодо візуалізації даних. Також він є на GitHub. Просто копіюєте і деякі маленькі правочки собі вносите, що вам потрібно. Якщо ні, просто кину вам е, налаштування всіх цих параметрів у файлику, можна буде скачати. В принципі, нічого дуже налаштовувати не потрібно. Просто цілу сторінку собі закинете, окремо створите папочку і створите собі е, окрему сторінку вже зі всім е, якби готовим кодом. Все класно працює і я задоволений даним результатом. Може, хтось знайде щось цікаве, пишіть, буду вдячний і будемо працювати над такими цікавими проектами. Так що всім гарного дня, миру, перемоги. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступних записах.